План законопроєктної роботи Верховної Ради – це не просто списочок документів, за які ви тикнете чи не тикнете, навіть не знаючи, що там написано. Це є свідчення того, чи здатна Верховна Рада сьогодні у такий важкий для України час бути інституцією безпеки і гарантувати майбутнє нашим громадянам, чи ви все-таки залишаєтеся безвольною, цинічною зеленою кнопкою, яка готова служити всім і вся за певне відповідне відступне. Справа в тому, що сьогодні парламент має давати відповіді на ті питання, які є найбільш болючими для української держави. Але ж ні, ви не здатні включити в план законопроєктної роботи в порядок денний питання щодо термінового вирішення критичної ситуації в енергетичній системі міст, покриваючи тим самим міндічгейти. Але ви не можете включити в план законопроєктної роботи звернення Верховної Ради до організацій парламентів урядів щодо неможливості проведення будь-яких виборів під час воєнного стану. Ви не хочете розглядати такі речі, як дострокове припинення повноважень Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради імені одного депутата з одної фракції, які заважають Мінські угоди, бо їм треба тиснути якимось чином на САП і НАБУ. А повертаючись до цієї теми, хотіла би запитатися. Мінські угоди в свій час зупинили криваву бійню і дали Україні можливість протриматися і наростити армію, наростити свій потенціал. А де ваші Мінські угоди? Там, де Оман, там, де Міндічі, чи там, де Стамбули? Товариство, ви сьогодні, по суті, тут в Верховній Раді покриваєте державну зраду. Міндіч, чи не парламент мав би відігравати ключову роль в тому, щоби зрадники і злодії на крові були притягнуті до відповідальності? Але ні, ви в свій момент побоялися виступити як представники громадян України. І ви покривали і покриваєте зараз членів уряду, які засвідчені в Міндічгейті. Вам якимось чином доплачують за це чи як? А Пронін, якого ні викликати на ТСК не можуть, і ніякий не може прийти ані до Верховної Ради, бо він в Танзаніях. Тут одна особа сказала, що Пронін не має стосунку до безпеки і оборони. Та товариство, холєра, фортифікації на Покровську! Це хто не зробив? Хто розкрадав всі гроші на тому? Той самий Пронін, з яким це все асоціюється. А потім він зробив усе можливе, щоб під прикриттям вашого уряду знищувати того, хто найбільшим є приватним інвестором і меценатом для української армії. Але В тому всьому, що є сьогодні в порядку денному, в тому всьому, що у вас планується надалі, армія і енергетика чомусь не є в пріоритеті. Та тим паче ви покриваєте заробляння Московської Федерації на транзиті нафти. Ви не можете чомусь зупинити транзит по нафтопроводу "Дружба", бо і ви знаходите 100-500 причин. А Москва отримує 7 мільярдів доларів щороку вбивати наших цивільних і військових. Але ж, ну, напевно, комусь гарне відступне заплатили. Я, до речі, уточню, що 7 мільярдів – це запас шахедів на цілий рік, якими б'ють по наших містах і містечках. Ну і так само ми ж вас просимо передати кошти бригадам. Ми вас просимо про додаткових 100 мільярдів на потреби армії. У вас руки не ростуть з того місця. Ви не можете за це нажати кнопку. Так, люди, просто орієнтуйтеся, в якийсь момент у вас буде підозра в державній зраді за розвал української держави. Думайте!